Сьогодні у нас репетиція, у нас рятувальна операція, ми рятуємо пацят. У нас добровільна мета відкрити вольєр і витя... щоб вони всі втекли. Тому що єгері можуть їх, вони їх спіймали та й можуть їх повбивати. Тому ми зараз йдемо в похід максимально тихо, зосереджено, без зайвих слів. Отож пішли. Небезпечно, дуже небезпечно. Неподалеку військові тренування. Це не так страшно, як здається. Отже, ми вже на території заповідника. Головне не запалитися. Якщо ми почуємо якісь різкі звуки або кабанів, то зразу ми повинні залягати на, на дно і не, взагалі не дивитися на фари машин. Якщо будуть єгері йти, ми просто мовчимо і нічого не говоримо. Головне не шепотіти і не рипатися, інакше буде хана.
Отже, наша місія вдалася, і ми зараз врятували пацят, і вони зараз мирно пасуться і чекають їсточки. Так що можете нас поздоровити. Все, браво! З вдалою місією!